Говоримо про фронт. З нами на зв'язку Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Пане Василю, вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Василю, в нас є опитування, давайте з нього розпочнемо. Найкращі гарантії безпеки для України, на вашу думку: членство в НАТО, розгортання західних військ, інвестиції та зброя, ядерна зброя. Є от чотири варіанти відповіді, які можуть обрати наші глядачі. Який би варіант ви обрали?
Ну, тут немає найочевиднішого, як на мене, варіанту. Це інвестиція в власні збройні сили. Якщо інвестиція та зброя можна підтасувати під це питання, то це тільки власні збройні сили. Чомусь цей варіант у вас, на жаль, відсутній.
Так, ну інвестиції та зброя. Це в рамках дискусії про зовнішні гарантії безпеки, напевно, так. Адже ми бачимо, що мирний план, він, як би ми до нього не ставилися, він передбачає дискусію щодо і Збройних сил, але і в той же час щодо зовнішніх гарантій безпеки від Сполучених Штатів, ну, тобто від третьої країни якоїсь, та, відповідно, ну, напевно.
Нехай тоді буде інвестиція та зброя, виробництво якої має відбуватися в Україні, українськими руками і для українського війська.
Так. Підтримуємо вас, дякуємо за відповідь. Ну і давайте тепер до ситуації на все ж таки фронті. І, напевно, варто поговорити про Гуляйпільський напрямок у Запорізькій області. Він один із українських підрозділів відійшов із позицій без узгодження, чим скористався ворог і зайшов у фланг Сил оборони. Про це у коментарі Інтерфакс України повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин і додав, що внаслідок боїв декілька українських військових, на жаль, зникли безвісти. Втім, уточнив, що точний перебіг подій наразі уточнюється і перевіряється. Почуємо цитату Волошина.
Задля збереження особового складу та більш ефективної оборони Гуляйполя проводилося перегрупування і переформатування оборонної побудови наших військ. Проте один із підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій. Тим самим він оголив один із флангів нашої оперативної побудови в цьому районі, і особовий склад суміжного підрозділу опинився без прикриття. Противник, скориставшись цією ситуацією та складними погодними умовами, зайшов у фланг Сил оборони. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня.
Крім того, оновлені карти Deep State свідчать, що російські окупаційні війська захопили Зелений Гай у Запорізькій області та просунулися поблизу Високого та Яблукового. І Генштаб наразі ці дані офіційно не коментував. Ну і давайте все ж таки, Василю, спробуємо проаналізувати, наскільки загрозливою і небезпечною ситуація навколо Гуляйполя і, власне кажучи, яка ситуація з лініями оборони саме в цьому районі, на ваш погляд?
Ну, насамперед потрібно сказати, що цей напрямок став проблемним вже і є проблемним вже дуже давно. За останні 4 місяці росіяни тут здійснили просування близько на 20, десь 2-25 кілометрів і вийшли якраз таки зараз уже до околиць міста Гуляйполе.
Ну от така ситуація вже розгорталася впродовж певного періоду часу. Наскільки небезпечною, ну, зрозуміло, що якщо росіяни опинилися вже в околицях цього міста, то вони будуть вести за нього бої, вони будуть намагатися відрізати для нього логістику, оскільки якраз таки згаданий вами населений пункт Зелений Гай, а також північніше Рівнопілля – це панівні висоти співвідносно до Гуляйполя. Тобто це ті панівні висоти, які розташовуються на схід від цього населеного пункту, тому що саме Гуляйполе, воно розташовується у долині річки Гайчур, фактично, що в низовині співвідносно до цієї висоти. І це само собою зрозуміло, що росіяни будуть використовувати природній ландшафт, ставити точки для пілотів для того, щоб відрізати будь-яку логістику Гуляйполя і поливати його, скажімо так, будь-яким типом вогню від артилерії та авіації до ударів дронами. І ми це зараз, до речі, спостерігаємо за останній час. Дуже багато російської авіації якраз таки відпрацьовує по локації Гуляйполя, знищуючи там багатоповерхові будівлі.
Яких там дуже мало, до речі, бо це таке в основному одноповерхове місто.
При цьому,
Ну, приватний сектор великий там.
ну, і поруч із тим, якщо говорити про лінію оборони, то є певні нюанси з того, як я думаю, як видно, який план намагаються зреалізувати наші війська. Він полягає у тому, що ось ці ландшафтні особливості про те, що Гуляйполе розташовується у ямі, намагаються використати зараз наші бійці. Вчора, до речі, так само Deep State, на який ви вже посилалися, вони говорили, що за рахунок певних дій, проведених там, координації дій від оперативного командування «Південь» 225-го штурмового полку, який зайшов туди на підсилення, та однієї з механізованих частин, вдалося досягнути певної стабілізації, вибудувати лінію оборони і прибрати той хаос, про який ви знову ж таки говорили от в підводці до нашої розмови. В чому полягає план, як мені здається, наших військових, оскільки росіяни, розташовуючись на схід від Гуляйполя, на висоті Гуляйполе далі західніше розташовується в ямі, далі на захід з'являються знову панівні висоти, які тримають наші війська. План полягає десь приблизно в тому, щоб зробити з Гуляйполя таку собі абсолютно червону лінію, за яку росіяни би не мали там зайти, або принаймні дуже довго там затриматися, щоб в цій ямі їх знищувати. Тому що одне питання відрізати дронами нашу логістику, а інше питання фізично спробувати зайняти Гуляйполе. Тоді російським штурмовикам доведеться спуститися з висот, зайти у яму і знову виходити з ями, піднімаючись до гори.
І залишитись там.
І ось цю природню особливість в цій ямі, я так розумію, що намагатимуться і поховати якраз таки російські війська. Тобто там справді є зараз рубіж по річці Гайчур. І це Ну, це перспективний, скажімо так, рубіж, але треба враховувати і те, з чого я почав відповідь на ваше запитання. Тобто те просування, яке здійснилося за останні 4 місяці в росіян, воно, на жаль, так само було з подоланням рубежів річок, як то річки Янчул, коли росіяни в момент найкритичнішої ситуації у Покровську, вони скористалися, вочевидь, певною переконцентрацією уваги нашого командування саме на Покровський напрямок і доволі безперешкодно пройшли річку в населених пунктах Павлівка та Успенівка, що призвело до цієї ситуації, яку ми зараз пожинаємо, плоди якої пожинаємо зараз уже під Гуляйполем. Тому в такому контексті, і завершуючи відповідь, напевно, що пріоритетно звертати також увагу і на те, які будуть виникати дії противника по відверненню нашої уваги, тобто інші допоміжні удари де-інде на інших напрямках або створення там проблем.
Василю, тут неможливо не запитати про загалом Південний фронт, адже, знову ж таки, ці дії на Гуляйпільському напрямку здійснюють армії Восток та, відповідно, російські, а на півдні на нас тисне, на наш фронт, відповідно, угрупування Дніпро. Дніпр. Відповідно, чи є загроза заходу нашим оборонцям, власне, південної лінії на Запорізькому напрямку, що ось зі сходу можуть їм зайти у тил через Гуляйполе, чи є такі загрози?
Ну, це дуже відносне питання з приводу півдня. Південь – це і Херсонська область, то там немає загроз заходу в тил.
Я про Запорізький напрямок, так, про Запорізький.
А якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, тобто про Оріхів, Степногірськ, ну все ж таки там треба дивитися кілометражі, там дуже великий кілометраж, який доведеться росіянам подолати для того, щоб говорити про те, що вони зможуть зайти в тил до наших підрозділів, які розташовуються в Оріхові та Гуляйпо та Степногірську. Тому, ну, станом на зараз такої загрози немає. Але загалом паралельно треба звертати увагу на те, що лобові атаки на ці ділянки фронту збільшилися. От буквально в сьогоднішньому зверненні Генерального штабу я звернув увагу на те, що Генштаб доповідає про 20 атак на Гуляйпільському і 10 атак на Оріхівському напрямку. Тобто це є свідченням значного загострення бойових дій саме зараз на Запоріжжі. Росіяни, як відомо, фронтально, скажу, намагалися промацати нашу оборону в районі Оріхова. У них цього нічого не вдавалося наразі, принаймні. Це були рухи до Малої Данилівки, Новоданилівки, Малої Токмачки, в, скажімо так, в околицях Оріхового. На цьому напрямку вони не більше, ніж перевіряли нашу оборону. На напрямку Степногірська там ситуація дещо гірша, вона вже є такою дещо гіршою значно впродовж значного часу, де росіяни намагаються пройти Степногірськ, в Степногірськ зайти. І справді групи росіян були на півдні Степногірська, і ми бачили навіть на цьому тижні кадри, коли сили спеціальних операцій вибивали звідти безпосередньо з меж самого цього населеного пункту російські окупаційні війська. Тому я не думаю, що сьогодні є Так, загроза говорити про те, що рух з Гуляйполя створює ризик заходу у фланг чи в тил нашим іншим підрозділам у Запорізькій області. Там надто ще, скажімо так, надто багато зусиль треба буде докласти росіянам, щоб здійснити такий маневр, який ви описали. Просто, скажімо так, за таким же сценарієм можна завжди говорити про будь-яку загрозу, теоретичну, що рух кудись може створити загрозу десь в іншому місті.
Там. А я чому запитав, пане Василю, бо Путін вчора саме цим погрожував Україні, і тому хочеться об'єктивно зрозуміти, наскільки це взагалі фантазії, чи це ну, серйозна загроза, до якої треба серйозно ставитись.
Так, така... Вибачте, Путіна немає навіть бажання слухати, тому що все те, що вилітає з його роту, це абсолютна брехня або маніпуляція. Точно так само, як вчора і пролунали від нього слова про те, що війна може закінчитися тоді, коли українські війська вийдуть із займаних територій. Яких територій України? Ну, це ж немає сенсу навіть, чесно кажучи, це обговорювати.
Гаразд. Василю, давайте до Покровська звернемося. Там сили оборони зачистили від росіян 11,5 квадратних кілометрів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, ворог був змушений задіяти свій оперативний резерв, а українські війська блокують спроби штурмувати міста малими піхотними групами. Почуємо цитату Сирського.
Блокуємо спроби штурмувати міста малими піхотними групами. З цією метою, а також для відновлення втрачених позицій, наші визначені підрозділи проводять активні дії. Упродовж останнього тижня безпосередньо в місті Покровськ проведено пошук та знищення противника на території близько 11,5 квадратних кілометрів. Противник, зазнавши значних втрат та наразившись на наш дієвий опір, був змушений задіяти в районі Покровсько-Мирноградської агломерації свій оперативний резерв. Агресор намагається тут постійно змінювати напрямки атак, використовує підступну тактику інфільтрації, в тому числі маскуючись під цивільне населення або прикриваючись ним.
Ну і, пане Василю, зараз попрошу завести все ж таки карту Покровська-Мирнограда, щоб ми побачили дійсно, на вашу думку, яка ситуація там складається. Бачили, на жаль, ганчірки на вокзалі. Так, це, ну, кажуть, що це центр міста, як завжди в українських містах вокзали десь у центрі розташовані. Загалом залізниця на дві частини розділяє Покровськ. Це теж, в принципі, всі вже знають. Ну і Мирноград. Так, всіх, напевно, цікавить, в якій ситуації опинився зараз наш гарнізон в Мирнограді. Як ви оцінюєте ситуацію?
Дуже непростій ситуації опинився гарнізон в Мирнограді. Як видно, логістика там ну, нормальна, фактично що відсутня. І вочевидь, що навіть кадри, які з'являлися від окупантів на цьому тижні чи наприкінці минулого, про так звану дорогу життя до Мирнограда, та єдина дорога, якою можна їхати до Мирнограда, там велика кількість знищених українських автівок, ну, я не знаю, чи це тільки українські, чи це там ще так само В якийсь момент з'являлися російські автівки, в чому я глибоко сумніваюся, що там могли бути російські автівки. Тому, скоріш за все, грішу на те, що це саме наші автівки, там наших сил оборони в великій кількості, одиниць 20, напевно, було знищено, показано на цій дорозі заїзду до Мирнограду. Тому зрозуміло, що зараз їхати сильно не поїдеш. Логістика, яка може відбуватися, це повітрям, землею або пішки. От такі умови обставини зараз Мирнограда доволі таки складні, але поки що можна говорити про певні загрози, ну точно не про оточення, як факт, про який вже говорять росіяни. Хоча, ну, повторюся, ситуація вкрай складна в Мирнограді. Я лише зверну увагу на те, що південніше Мирнограда та Покровська ще досі тримається сіра зона в районі населених пунктів Лисівка, Сухий Яр, як на мапі Deep State можна буде побачити. І ця сіра зона, вона ознаменується тим, що там досі, вочевидь, є наші українські позиції, що в чергове слугує підставою для звернення, напевно, уваги до того, а чи вони потрібні просто на папері ці позиції, щоб люди перебували там фактично в відрізаному від основних сил. З приводу самого Покровська, Сьомий корпус ДШВ, на мою думку, проводить там фантастичну роботу. Ну, сьомий корпус ДШВ, він відповідальний за оборону загалом цієї агломерації Покровсько-Мирноградської. І, до речі, повертаючись ще до Мирнограда, варто сказати про те, що надії на певне розвантаження логістики нас були, коли проводилися контрзаходи у Родинському та Красному Лимані, північніше Мирнограда, з спробою розкрити цей фланг і забезпечити логістику. Потім, щоправда, ці і навіть були позитивні дії, так, і позитивна нашу користь, але потім ці позитивні речі все ж таки були дещо знівельовані противником. Наскільки мені відомо, зараз є певне посилення цих районів з боку нашого командування. Можливо, будуть ще якісь нові дії, тому що все те, що зараз робить, чому я сказав, що це фантастичні дії від сьомого корпусу ДШВ, вони намагаються створити в абсолютному хаосі, який був у Покровську створений, вони намагаються створити більш-менш стійку лінію бойового зіткнення в межах уже самого Покровська. Приблизно ця лінія бойового зіткнення так, ну, скажімо так, схематично проходить по межі колії залізничного полотна міста Покровськ, і, ну, вочевидь, що на колії лежить і так само вокзал, тому не дивно, що там можуть з'являтися російські ганчірки. Що наші війська роблять? Вони в центральній частині, вони, скажімо так, розділимо. Є колія, все, що вище колії, все, що північніше, це зона нашого контролю. Все, що південніше, нижче цієї колії у Покровську, це зона контролю противника. Противник має, безсумнівно, що сталу логістику на південних околицях Покровська, тобто він має можливість потрапляти в Покровськ через південну частину, а бої точаться активні в центральній частині міста, включно із вокзалом. Туди водночас проводять постійно рейдові дії наші штурмові війська. Тобто це рейдові дії з метою Зальоту на позиції, де ворог намагається закріпитися, не дозволяють йому закріпитися і відступають назад. Самі там не утримують оборону в якості піхотних якихось позицій наші військовослужбовці. Ось такий сценарій боїв зараз є у Покровську, а кажу, є намагання створити лінію бойового зіткнення безпосередньо в самому місті. Окремо я би хотів наголосити, чому я кажу, що фантастичну роботу зробив 7-й корпус ДШВ, тому що неодноразово висвітлювалася проблема Покровська, яка йшла від російських безпілотних підрозділів «Рубікон», тому що, по суті, це перша локація, де українські війська на певний час програли небо саме російським рубіконівцям. Так от, цей програш неба було впродовж, шукалися йому пошуки, тривали пошуки йому, і, в принципі, однією з задач, чому наші війська не вийшли із Покровська в тому стрімкому форматі, якому, можливо, це могло би статися ще 3 тижні тому, це було затримування сил противника, сточування їх, але і пошук рішення ефективної відповіді на дії Рубікона всередині самого міста. Ну і не тільки міста, але загалом їхніх тактик застосування. Відповідно, під крилом зараз 7-го корпусу ДШВ було створено технологічний центр, єдиний центр РЕБу та ППО, який об'єднав в собі більшість технологічних механізмів, скажімо, що так, для виявлення ворожих дронів, для протидії їм. Все це було впорядковано під одну єдину таку, скажімо, диспетчерську базу на базі цього центру у 7-му корпусі ДШВ. І це перший такий центр, який створений у корпусах українських. Я думаю, що зараз цей досвід буде масштабуватися, але по суті, що фактично можна говорити про знаходження вдалих рішень на протидію Рубікона саме у цій локації, і це в тому числі якраз таки дозволяє принаймні бачити не погіршення Покровську. Найголовніший висновок з того, що ми бачимо, хто там говорить, що з Покровськом відбувається, давайте будемо відверті. Ситуація не погіршується, це вже є ознаками певного покращення.
Василю, дуже дякуємо вам. Спасибі, що знайшли час та можливість проаналізувати актуальну ситуацію на лінії фронту. На жаль, це все, що встигаємо обговорити. Було дуже цікаво. Спасибі вам, Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст, був із нами на зв'язку.